Ви коли-небудь задумувалися, наскільки сильно наше харчування впливає на здоров'я? Знаєте, багато хто думає, та, діабет, що це генетично, від мене нічого не залежить. Але насправді це зовсім не так, особливо коли йдеться про діабет другого типу, який ще називають хворобою способу життя. Я хочу сьогодні поділитися простими, реально простими змінами в харчуванні, які можуть буквально змінити ваше життя. Зараз ми поговоримо, як зменшити ризик діабету, і ви побачите, що це не так складно, як здається. Готові? Тоді поїхали. Перше, обирайте цільнозернові продукти замість рафінованих. Ось дивіться, білий хліб, звичайний рис, макарони. Ми всі їх любимо, правда? Але проблема в тому, що ці продукти дуже швидко підвищують рівень цукру в крові. А от цільнозернові аналоги працюють зовсім інакше. Житній хліб, коричневий рис, булгур, кіноа – вони містять клітковину, яка уповільнює процес травлення і стабілізує рівень глюкози. Чому це важливо? Бо різкі скачки цукру – це не просто солодке життя. Це постійна втома, перепади настрою, а потім серйозні проблеми. Скажіть чесно, хто вже пробував замінити білий хліб на житній? Напишіть у коментарях, як вам. Особисто я спочатку думав, та ні, це не смачно, але потім знайшов круті варіанти і тепер навіть не хочу повертатися до звичайного білого хліба. Друге, зменште кількість доданого цукру. Ох, тут у мене точно є що сказати. Ви знали, що звичайна банка газової води може містити до десяти чайних ложок цукру? Уявіть собі, це як взяти склянку чаю і засипати туди половину цукорниці. Навіщо? Але я розумію, що повністю відмовитися від солодкого – це важко. Скажу чесно, у мене теж був період, коли я не уявляв собі життя без шоколадок. Але знаєте, що допомогло? Натуральні замінники. Фрукти, сухофрукти, стевія – це не ідеально, але краще, ніж тістечка чи газована вода. І тут питання до вас. Як ви задовольняєте свою тягу до солодкого? Чи можете ви вже намагалися відмовитись від цукру? Напишіть, цікаво почитати. Третє. Овочі на кожен прийом їжі. Овочі – це наше все, серйозно. Чим більше овочів у вашій тарільці, тим краще для вас. Особливо зелені листові. Шпинат, рукола, брокколі, а ще овочі з низьким вмістом крахмалю, такі як огірки, кабачки, помідори. Мені подобається готувати прості салати. Ось, наприклад, мій улюблений рецепт – огірки, помідори, шпинат, трохи оливкової олії і лимонного соку. Просто, швидко, ідеально. А як у вас з овочами?
Ви додаєте їх до кожного прийому їжі чи тільки до вечері. Четверта – корисні жири замість шкідливих. Про жири існує багато міфів. Жири – це погано. Жири роблять вас товстими. Але це не так. Головне, які саме жири ви вживаєте. Авокадо, горіхи, жирна риба – це корисні омега три, які захищають серце і стабілізують інсулін. А ось що краще виключити – це трансжири. Усі ці смажені чипси, магазинна випічка, знаєте, як кажуть, смачно, але шкода. Мій лайфхак – замість перекусу чипсами тримаю вдома горіхи. Так, вони калорійні, але якщо з'їсти невелику жменьку, це і корисно, і ситно. П'ята – пийте більше води. Ну і нарешті вода. Без неї нікуди. Коли організм зневоднений, рівень цукру в крові може підвищуватись, тому пийте достатньо води. Це не рекомендація, це необхідність. І ще одне, будьте обережні з соками. Навіть натуральні соки можуть містити багато цукру. Краще їсти цілий фрукт і запивати його склянкою води. Дивіться, друзі, усе це не магія. Маленькі зміни в харчуванні можуть дійсно змінити ваше життя. І найголовніше, усе залежить від вас. Не треба чекати, поки з'являться перші симптоми. Дійте зараз. Якщо ви дійшли до цього моменту, то я точно знаю, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. Ставте лайк, пишіть коментарі, діліться своїми думками. Можливо, у вас є свої поради. Буду радий почитати. І, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі у наступному відео.